Ку-ку. Очманіти, вони просто ходять, як у нас в Україні безпритульні собаки. У нас під вікнами пасеться отака красуня. Тимко, глянь, яка красуня. Так, ми з Тимком гуляємо. У нас 10 година і вже така жара, 25. Тікаємо вже додому. Так, Тимко? Він весь мокрий. Трішки посиділи в затінку. Он як качка кайфує. Тимко, ти бачив? Пішли якусь нову вуличку, де дуже красиві будинки. Це одразу біля парку, самий центр. Дуже красива, тиха вулиця. Американці вже готуються до Дня Незалежності. Вже всюди прапори. Дуже красива, затишна вуличка. Ця дитина вже дуже втомилась. Голова мокра, велосипед, шолом я несу. Пішли, зайка. Які красивезні піони. Абсолютно, на кожному будинку.
Люблять вони свій прапор. Для таких прекрасних будиночків наш комплекс. Вон там зебра. Ми зараз перейдемо дорогу і ми вдома. Верталися ми з сином з прогулянки, вирішили перевірити пошту. Там, як завжди, серед реклами знайшли тільки один лист, а рекламу пішла викидати в мусорні баки, що поруч. І там виявили дуже багато техніки, меблів, посуди. І всі сусіди там щось метушилися, хтось вибирав собі торшери, хтось гладільну дошку, комод тянули. А я вирішила взяти цілу коробку із такою дрібною побутовою технікою. Там блендери і соковижималка. Зараз витягну і перевірю, чи воно все працює. Але це ще не все. Там же була ось така софа, дуже красива, як новенька. Єдиний нюанс, недолік – це відсутня ніжка. Ми три інших відкрутили. І на цьому ж сайті, це бренд Ashley, замовимо нові. Чого нам ця софа? Ми прикрутимо ніжки, купимо топер або матрац, підголів'я, і син буде там тимчасово спати. Вже з часом, коли ми переїдемо в іншу квартиру, в сина буде своя кімната, ми купимо йому нове ліжечко. А поки він поспить на такому. Правда, порівняти з тим ліжечком, в якому він спав в Україні, там в нього було справжнє королівське, як принц він спав. Для початку буде таке. Це ще не все. Звідтіля ж мій чоловік приніс ось такий телевізор, він новенький. Я витирала пилюку і випадково здерла плівочку. Це 32-дюймовий телевізор. Він виглядає наче маленький, але насправді ні.
У попередніх відео я показувала наш телевізор і розказувала, де ми його купили і за скільки. Хто не дивився, скажу, що ми купили його за $38 в Гудвілі. І це 46-дюймовий телевізор.
А цей в спальні на комод покладемо. Хай буде. І це ще не все.
Пам'ятаєте, у нас були такі некрасиві крісла? Вони мене дуже дратували, кожного разу у мене око прям сіпалось. Я побачила, що ось цих два крісла, зателефонувала чоловіку, він одразу виніс наші старі крісла, і ми принесли ось ці. Я їх гарненько вимила, зняла верхній шар фарби. Попередня власниця, сусідка полька, яка переїжджає, нанесла таку резинову фарбу, яка вже лущилась. І я коли мила, просто ту плівочку, ту фарбу знімала, стирала. Зайняло в мене це декілька годин. Але крісла дуже красиві, це Ікея. Нове таке коштує $70, нам дісталося безплатно. Просто потрібно буде докупити ці такі м'якенькі підстилки на сидіння. Не знаю, як вони правильно називаються. Стільці ще перефарбую, але уже глянцевою білою фарбою. У нас є матова фарба біла, але нею фарбувати я більше не хочу, тому що кожну подряпину, кожен недолік помітно на тому столі. Ми купимо валик маленький і фарбу, і я пофарбую. І крісла будуть як новенькі. Тепер значно красивіше, акуратніше, бо ті крісла були дуже громісткі, хиталися. Старенькі вони були. Тепер мені подобається. З часом поміняємось ще й стіл. Але це ще не все. Чоловік приніс ще ось таку дрельку. Вона робоча, він вже перевірив, я її протерла. Вийняла я вже все з коробки, поскладала. І що ми маємо? Маємо ми соковичавницю, соковижималку, <laughs> не знаю, як правильно. Поруч блендер потужний, якісний, із скляною чашею. Там ще один блендер, він менш потужний, ніндзя, з безліччю насадок, там інструкція в зіп-пакеті. І ще один третій блендер, але він без кришки. І нам достатньо буде тих двох, цей ми віднесемо назад. Можливо, хтось з сусідів собі забере. От. А в цих блендерах я буду дитині робити морозиво фруктове. Куплю формочки в Ікеї або в будь-якому іншому магазині. І вже не будемо купляти йому оте фруктове морозиво. Будемо самі робити. А там сік вичавлювати. Я дуже задоволена нашими знахідками і дуже вдячна нашій сусідці польці за отакі Подарунки на новосілля.
Зараз все вимию в миючому засобі і в харчовій соді. І все буде чистеньке, стерильне, наче з аптеки. Я передивилася відео, які знімала, і побачила плями. Це від того, що я мила уже цю софу, і вона не висохла. От. А так вона в ідеальному стані.